Всім доброго дня! Пропоную вам огляд мого тракторця ДТЗ 5244 HPX. Отож, розпочнемо наш огляд з обличчя трактора. Спереду ми бачимо табличку для номерного знаку, для його кріплення. Так, потім бачимо так, отвір буксировочний. Так, бачимо, ДТЗ має 4 додаткові вантажі вагою по 20 кг, загальна вага 80 кг. Зверху розміщений ящик для інструментів. До речі, до цього трактора йде зіп-комплект. Отож, давайте я вам покажу. Ось він в такій сумочці у нас іде. Що ми тут маємо? Так, щоб не затримати відео, зараз я все розкладу і розкажу. Отож, маємо два запасні фільтра. Ось синій фільтр, не буду витягувати з коробки. Це тонкої очистки дизельного палива. І чорний фільтр, це фільтр масляний. Так, далі ми бачимо запакований комплект ущільнювальних кілець та комплект запасних запобіжників. Так, що ключів ми маємо? Ми маємо вороток, ось такий для головок, подовжувач.
Так, подовжувач і маємо головки з 6 штук. Це на 24, на 21, на 18, 16, 13 та 10 мм. Також маємо два шестигранних ключа. Це на 1 на 6 мм. Ось такий. І на 8 мм. Так, наступне в комплекті йде шприц ось такого типу у нас для змащення з двома насадками. Так, ось одна насадка закручується. Так, і ось така гнучка насадка. Так, і дві швидкозйомні муфти. Ось вони, ось такі. Колія даного трактора. Передні колеса мають 1 метр 17 см, але якщо переставити передні колеса місцями, буде 1 метр 37 см. Тобто передня колія може бути, давайте так округлимо, 1,20 м або 1,40 м. Так, розмір передніх шин. Розмір передніх шин має 6,5 на 16. Виробник Армур. Так, задні колеса мають розмір так, 11,2 на 24. Виробник теж Армур. Так, задні колеса розборні. Ширину колії можна вибрати з трьох розмірів. Так, ось видно, що вони розбірні. Так, ширина може бути це 1,20 м, 1,32 м і 1,40 м. Для мене особисто важливо було саме колія 1,20 м. Так, на колесах, що на передніх, що на задніх, є захист ніпеля від пошкодження. Ось він такий тут. І ось такий тут. Так, є модифікація моделі ДТЗ 5244, вона має позначку HP. Відрізняється HP від HPX тільки розміром задньої резини. Тобто в HP вона 9,5 на 24. А все інше однакове. Так, далі продемонструю вам серце нашого ДТЗ, це його двигун. Для підняття капоту у нас є спеціальний гак. Так, ось він. Так. Коли ми його потягнули, капот піднімається на двох газових амортизаторах. Так, після того, як капот піднявся, ми бачимо під капотом акумуляторну батарею, вона на 80 Ах і вимикач маси. Вимикач маси тут цікавий, я сказав, проти викрадення він має, тому що ось зараз продемонструю. Ми його виключили, зняли ось.
Маса виключена, то потім одною рукою, вибачаюся, трішки затягнемо. Потім ось можна включити. Ось такий вимикач маси, який знімається. Так, далі ми бачимо радіатор. Він алюмінієвий із розширювальним бачком. Злив охолоджуючої рідини проходить двома кранами. Перший кран іде в нас з радіатора. Так, фокусуємо. Ось він знаходиться. А інший кран, зараз перейду до нього. Другий з блоку двигуна. Так, зараз ось сфокусую. Ось він знаходиться. До речі, якщо у вас залита вода, особливо в зимовий період, не забувайте зливати саме воду з блоку. Так, переходимо до двигуна. Двигун ДТЗ 5244 має українську маркировку ДД390, а китайську маркировку із заводу Changfa CF3B24T. Ось є табличка з українською маркировкою ДД390 і на блоці двигуна видно CF3B24T. Так, тепер по двигуну. Отож, двигун даного тракторця в нас йде 1,9 см кубічних. Потужність кіловата 17,6, це 24 кінські сили. Цей дизельний двигун трьохциліндровий і чотирьохтактний. Так, по праву сторону за рухом трактора розташований генератор. Так, цей генератор йде без щіток потужністю 750 Вт. Трактор має два гідронасоси. Один на гідравлічну навіску, ось. Інший в нас іде на рульове кермо. Тут гідрооб'ємне керування з окремим масляним баком. Ось цей бак. А на гідравлічну навіску стоїть окремий фільтр із захистом. Ось цей фільтр. Так, нижче гідронасосів ми бачимо стартер. Стартер в даному тракторі 12-вольтовий на 3,5 кВт. Паливний бак в ДТЗ 5244 розташований зверху над двигуном об'ємом 32 літри. Як бачимо, масивний передній ведучий міст портального типу з бічними редукторами. Він є вимикальний, а агротехнічний просвіт в цьому тракторі становить 40 см. По ліву сторону за рухом трактора бачимо три фільтри. Отож, сірий – це фільтр грубої очистки дизельного палива, він є з датчиком, який сигналізує наявність води. Синій – це фільтр тонкої очистки дизельного палива і чорний – це фільтр масла. Вище над фільтрами розміщена паливна система, як кажуть, на ню ще топливна. Вона змащується окремо від двигуна. В ній є спеціальний щуп, ось він.
де контролюється об'єм масла. До речі, об'єм там 200 грамів. Біля топливної ми бачимо горловину для заливи масла в двигун. Об'єм мастила в картері становить 5,1 літра. Далі ми бачимо щуп рівня мастила в двигуні. ДТЗ 5244 HPX має трьохрівневий фільтр очищення повітря. Також бачимо ось такі дзеркала і вихлопну трубу. Після двигуна переходимо до зчеплення. Зчеплення в даному тракторі є однодискове, пелюсткове, автомобільного типу. Кажуть, що воно набагато надійніше і простіше, чим лапки, які потрібно час від часу регулювати. А зчепленню пелюсткового типу регулювання не потрібне. Після зчеплення переходимо до робочого місця водія. Для комфортного підйому водія розміщені з обох боків додаткові масивні підніжки. Сидіння водія на амортизаторі регулюється за жорсткістю, відстанню до керма та за нахилом спинки, і воно має два підлокотники. Гальма в даному тракторі барабанні, вони є роздільні. Також тут є стоянкове гальмо. Для того, щоб його заблокувати, за допомогою важеля це робиться. Вижимаємо важіль догори. Для того, щоб зняти стоянкового гальма, нам потрібно ще раз нажати на педаль. Також на підлозі розміщений ножний газ і педаль зчеплення. Також з правої сторони в нас знаходиться педаль блокування диференціалу. Ось вона. І під сидінням є кран гідравлики в такому люкові, ось який захищений такою резиновою заглушкою. Переходимо до важелів. Отож, під правою рукою водія розташовані два важелі. Перший – це керування задньою навіскою. І другий важіль – це перемикач коробки передач. ДТЗ 5244 має три передачі. Під лівою рукою водія розташовані наступні важелі. Отож, перший важіль ми бачимо, це включення валу відбору потужності. Він тут на одну швидкість 540 обертів на хвилину, та важіль ввімкнення переднього моста. Так, це в нас важіль, який відповідає за діапазони роботи трактора. Це повишений, середній і понижений діапазон. Тобто, якщо ми візьмемо коробку ось з цієї сторони, перша, друга, третя, і маємо також три діапазони. Тобто 3 на 3 маємо 9 передач. Даний трактор оснащений також ще й реверсом. Отож, реверс вперед, нейтраль і назад.
Так, тобто даний трактор ДТЗ 5244 має три коробки. Це швидкісну, діапазонну і реверсивну. Панель приладів ДТЗ 5244 комбінована електронна зі світловими індикаторами. На панелі приладів під лівою рукою ми бачимо кнопка сигналу, перемикач світла дальнє, ближнє. Так, ми бачимо поворотники праворуч, ліворуч. Також ми бачимо важіль для глушіння трактора і для регулювання керма важіль. З правої сторони ми бачимо знак аварійної зупинки і ручний газ. На правій стороні панелю керування трактора ми бачимо замок запалювання. Ось він йде з таким захистом. І бачимо розетку, прикурювач, як кажуть в народі, теж з таким захистом. Переходимо до заднього моста та навіски. Розпочнемо з фаркопа. Отож, фаркоп тут масивний, товщина металу 25 мм. Бачимо вал відбору потужності. Він тут має захист, це кожух і ковпачок. Зараз зніму вам. Так, як ми бачимо, що він у нас іде шестишліцовий і діаметром 35 мм. Нагадаю, що він має одну швидкість 540 обертів на хвилину. Навіска у нас універсальна трьохточкова з гідропідйомником. Товщина металу навіски 20 мм. Ми бачимо також тут розтяжки навіски. Вантажопідйомність навіски по підручнику користувача написано, що 414 кг, але є відео на ютубі каналу ДТЗ, де вони там перевіряли вантажопідйомність даної навіски, і там трактор підняв, якщо я не помиляюсь, то 800 кг. Наступне ми бачимо два гідравлічні виходи для підключення навісного обладнання. Об'єм масляного баку гідросистеми трактора становить 6,5 літра. Так, бачимо центральний винт. Так, і електророзетка для підключення причепа. Що стосується заднього моста, то, як ми бачимо, він дійсно у нас є масивний. Також є додаткова задня фара для освітлення. Щоб її вімкнути, в нас є тумблер, який ось включили і виключили.
Ось такий вийшов у мене огляд мого нового помічника ДТЗ 5244 HPX у зеленому кольорі. Я його лагідно ще називаю українсько-китайський Джон Дір. Головне, що трактор новий і він має 3 роки гарантії. В подальшому планую знімати відео роботи трактора з різним навісним обладнанням. Всім дякую за перегляд, всім надійної техніки і щедрих врожаїв.